В польській армії є міномет РАК, який стріляє керованими мінами. Так оці керовані міни є їхнім розробником, є київське підприємство К Б «Луч». Є такі системи протитанкові комплекси під назвою «Пірат», які називаються в Польщі. Цей «Пірат» так само зроблений на основі українського протитанкового комплексу «Корсар», в якому польська сторона ставить свою головку самонаведення.
Подібна оборонна співпраця розгортається і з іншими північними країнами. Наприклад, Данія стала першою країною, яка оплачуватиме виробництво озброєння для України зі свого бюджету. Як заявили в Копенгагені, для цієї зброї не буде жодних червоних ліній. Вона битиме туди, куди вирішить командування З С У. Ця ініціатива отримала підтримку в Євросоюзі. Окрім ста вісімдесяти мільйонів євро, які виділила сама Данія, Є С передасть їй ще чотириста мільйонів євро з заморожених російських активів. Коли Дональд Трамп переміг, дехто в Україні впав у відчай. Без допомоги С Ш А ми програємо війну. Але я тоді одразу сказав: по-перше, ніхто не стверджував, що С Ш А повністю припинять підтримку. По-друге, я спрогнозував активізацію Європи в цьому питанні. Я залишаюся при своїй думці, і останні ініціативи Північно-Балтійської вісімки лише підтверджують її правильність.